Друзі, всім привіт! Я вирішила прилягти. Вот. Хоча я встала вже дуже-дуже давно. От, як бачите, я вже з макіяжем, і з зачіскою, тому от так. І я ще хотіла вам повідомити, поділитися з вами, скажімо так, хорошою новиною. Сьогодні ми все ж таки їдемо на озеро Сімко, як я вам обіцяла, коли ми їздили на озеро Горон. До речі, ви можете подивитися це відео ось тут. Вот, якщо ви хочете. Ми їздили на озеро Горон, і я вам тоді пообіцяла, що зроблю влог із озера Сімко. І ось якраз зараз я вже починаю знімати відео. Я його тоді викладу, можливо, завтра. Тут треба орієнтуватись на те, скільки воно буде монтуватись. Вот. Ну, все. Бажаю тоді вам гарного дня, гарного перегляду. Не забуваємо лайкати моє відео, коментувати і підписуватись на канал. Муа! Вже буквально за декілька хвилин ми виїжджаємо, і я буду старатися знімати все підряд, <laughs> грубо кажучи, щоб передати вам цю атмосферу. І, можливо, ви захочете до мене в Канаду. Ну, може, і не захочете. Друзі, я сьогодні купила собі міст від Victoria's Secret, він з блисківками. Дівчата, у кого був такий, скажіть, як вам? Мені подобається поки що.
Дивіться, дивіться, як класно. Боже, я в шоці, які красиві місця. О, клас. Просто супер, краса, неймовірна. Боже, лошадки, які ви всі красиві, я не можу. Народ, дивіться, там їде мужик, а це його манікен. Це не дружина, це манікен. Просто.
У мене нема слів, щоб це описати. А що, так можна було?
Мерседес-Бенц, Тесла, що тут тільки нема.
Ми вже майже приїхали, нам буквально тут залишилось... А скільки нам залишилось їхати? А, годину. Я просто побачила вже якби цю табличку, там вже було написано Сімко, що ми вже заїхали на територію Сімко. І я думаю, все, ми майже приїхали. Ні, нам ще годину їхати. Сімко, чекай нас, ми до тебе їдемо. Отже, значить, що розказувати? Нам залишилось їхати одну хвилину. Я так рада. Вот. Тому зараз покажу місцевість, як вона виглядає. Ну і саме озеро Сімко. Люди, ми приїхали. От так виглядає пляж. Скажіть одразу, який вам більш подобається, пляж Горон чи пляж Сімко? Мені, якщо чесно, Горон. Та у нас тут навіть є гучномовець.
Дивіться, як низько лі- летить літак, це просто. Качечки прям поруч з людьми плавають. Це просто, я не знаю, це настільки класно. Вони не бояться. Ну, якщо чесно, то пляж такий собі. Я очікувала, що буде він якийсь побільше. Вот. І погода, вона якась, ну, недостатньо сонячна сьогодні. Но мені єдине сподобалося, що тут є качечки, вони прям поруч, е, поруч з людьми плавають і не бояться. Сьогодні дуже красиве небо, я для вас трохи засняла. Вот. Сонечко то виходить, то заходить. А у нас морозиво є, їмо морозиво. А у нас тут концерт, у нас тут Мартини нам співають пісеньки.
Купальника.
Дивіться, який хороший Мартин, який він гарний. Боже, подивіться, скільки їх тут понали... цей, поналітало. І от щось вони від нас хочуть. Напевно, їх не годують вдома. А он качечки плавають. Короче, качечки нічого не бояться, качечки вперед. Плавають. А он щас Мартин буде з качкою плавати. О, щось цікаве буде. Он діти, цей, дітлахи ганяють їх. Ой, щось у нас скандал тут відбувається. От знаєте, як був скандал між Пі Діді і Бійонсе? Отож скандал між Мартинами і качками. Ой, Боже. Ні, ну качечки дуже гарні, прям красиві-красиві. Та й Мартина не промах. Так близько прям до берега. Капець. А діти то їх ганяють без кінця, неугомонні такі. Ну тут водичка хоч чистіша, ніж на Гуроні. За це даю тобі десять балів. Качечки, підпливіть до нас, будь ласка. О, дитина просто, я не знаю, вона хоче уваги від качок. Диви, диви, як близько. Диви, диви, диви. Він прям закохався в качку. Ні, ну небо сьогодні дуже класне і дуже красиві тут дома прям. Я не знаю, прям класні. Можливо, до речі, ми зараз поїдемо на інший пляж, тому що тут, ну, він дуже маленький, тут, по суті, ну, толком нічого робити. Так як ми поїли морозиво, мені треба це викинути. А я не бачу ніде смітник. От що робить? О, все, я знайшла його, друзі, зараз підемо викидати. <laughs> Слухайте, а яка різниця між ними всіма? Ладно, викинемо все. Все, бувай. Все, бувай, пляж Джонсон. Ми поїхали на інший. Все, виїхали. З цим пляжем попрощались. Називається Johnson Beach. От, тому так.
Що у мене на носі таке цікаве? У нас є такі потяги в країні, називаються Go Train, і оце вони отут стоять і готуються до нового рейсу. Забула сказати, ми вже їдемо з цього Сімко, я так рада, тому що я думала, що... <laughs> А що ви смієтесь? Я просто думала, що буде все набагато краще, чесно. Краще б на Гурон знов поїхала. І ми зараз їдемо в Макдональдс, а потім вже додому. Ось наш красивий Макдональдс.
Не, ну там така водичка, там нету хорошей.
Боже, зараз наїмося і будемо спати.
Там, там
Все, ми побігли. От я думаю, чого ми не так, як оці машини? Можна ж було так поїхати. От бачите, зразу їдеш і замовляєш. Мартин полетів. Все, ми зайшли, точніше я, зараз будемо замовляти. Блін, як же тут класно, я в шоці. Я обожнюю Макдональдс, але дуже рідко тут буваю. Так, ми обираємо собі роли. І, напевно, ми оберемо з рибою. От, тому що з куркою я нещодавно з подружкою ходила в Макдональдс, я брала з куркою. Взагалі, я дуже люблю тваринок. Ну, я, я хотіла взяти вегетаріанський, але його не було в меню, на жаль. А рол цей я дуже люблю. Сьогодні вирішила обрати з рибкою і гострий, бо я дуже люблю гостру їжу. Подивіться, яка у мене брудна голова. Чому вона така брудна? У вас, от у мене голова, вона дуже швидко брудниться. Я не знаю, чому, в чому її проблема. От, напишіть, як у вас. Ну, я сподіваюся, що у вас не так. Мило фламінго підіймає всім настрій. Класні роли у нас. От такі от. Що зараз будемо кушати. Не ображайтесь, що ми вас дражнимо. Їмо рол. М, такий гостренький, класний. Нарешті додому. Ура! А красивий вид. Дивіться, трактор ходить, щось робить. А будиночок нічого такий. Завод який великий стоїть. Ось він, ось він. Я в шоці, у нас є українське радіо в Канаді.
Я побачив місто, яке вийшло назустріч Христові, і каже йому: "Учителю, як свято Матері Божої неустанної помочі".
Я вже нарешті вдома. З вами прощаюсь. І, чесно кажучи, таке собі озеро. От, але могло б бути і гірше. Всіх обіймаю. Всього